В ефірі Українське радіо Миколаїв, у студії Оксана Хмільова, за операторським пультом Наталя Квашенко. Це програма «Радіодень». Сьогодні говоримо про електронні трудові книжки. За мить наш експерт детально розповість, як звичні нам паперові трудові книжки стають цифровим документом, хто за це відповідає і як ми можемо контролювати цей процес. Залишайтеся на хвилі Українського радіо, буде пізнавально.
Українське радіо Миколаєва. Слухайте на хвилях. Миколаїв дев'яносто два еф ем, Первомайськ сто п'ять і дев'ять еф ем.
Сьогодні п'ятниця, тринадцяте жовтня, п'ятсот дев'яносто сьома доба нашого героїчного спротиву повномасштабній агресії Росії. І далі говоримо про оцифрування трудових книжок. З нами на зв'язку начальниця відділу формування електронних трудових книжок, управління інформаційних систем та електронних реєстрів Головного управління Пенсійного фонду України у Миколаївській області Тетяна Слободянюк. Пані Тетяно, а навіщо впроваджували електронну трудову, хто її заповнює і скільки вже відповідних звернень надійшло станом на жовтень до Головного управління Пенсійного фонду України в Миколаївській області?
Починаючи з десятого червня дві тисячі двадцять першого року набув чинності Закон України про внесення змін до деяких законодавчих актів України щодо обліку трудової діяльності працівника в електронній формі. Він встановив нові правила обліку трудової діяльності працівника, тож замість класичної трудової книжки всі відомості про працевлаштування мають вноситись в реєстр загальнообов'язкового державного соціального страхування. Облік трудової діяльності запроваджується з метою забезпечення накопичення, зберігання та використання інформації про набуті працівником стаж роботи, освіту, кваліфікацію для підтвердження наявного трудового стажу під час укладення трудового договору, призначення пенсії та для інших цілей, передбачених законодавством. Порядок подання відомостей про трудову діяльність працівника фізичної особи-підприємця, фізичної особи, яка забезпечує себе роботою самостійно, в електронній формі, затверджено постановою управління Пенсійного фонду України від дванадцятого березня дві тисячі двадцять першого року номер одинадцять один. Внесення відомостей про трудову діяльність до Державного реєстру через портал електронних послуг Пенсійного фонду України у вигляді сканованих або оцифрованих копій, передбачених законодавством документів, здійснюється працівником або роботодавцем із обов'язковим накладанням кваліфікованого електронного підпису.
Як роботодавець, так і працівник зможуть мати доступ до інформації про набутий працівником стаж для призначення виплат на загальнообов'язковим державним соціальним страхуванням, зокрема для обрахунків виплати у разі лікарняного. Станом на перше жовтня дві тисячі двадцять третього року від страхувальників, фізичних осіб-підприємців та застрахованих осіб до Головного управління Пенсійного фонду України в Миколаївській області надійшло сто чотири тисячі сімсот п'ятдесят сім звернень сканкопія трудової книжки. З них п'ятдесят дев'ять тисяч двісті чотири звернення надіслано засобами порталу електронних послуг Пенсійного фонду України.
І як довго буде тривати ось цей процес оцифрування трудових книжок, і що далі буде із паперовими трудовими книжками?
Ну, законом визначено п'ятирічний перехідний період для включення в державне, до державного реєстру відомостей з паперових трудових книжок про трудову діяльність працівника. Протягом цього періоду буде діяти як паперова трудова книжка, так і електронна форма уже наявних або внесених відомостей про трудову діяльність працівника з державного реєстру. Після внесення відомостей про трудову діяльність працівника до державного реєстру роботодавець зобов'язаний видати оригінал трудо-, паперової трудової книжки йому на руки під підпис. При цьому також передбачено обов'язок роботодавця вносити на вимогу працівника до паперової книжки записи про прийняття на роботу, переведення або звільнення.
Тобто паралельно ці записи даються і в електронному вигляді, і в паперовому ще.
Да, протягом п'яти років перехідного періоду.
Після завершення перехідного періоду будуть лише електронні трудові книжки.
Так, після завершення, да, як перехідний період закінчиться, то будуть діяти тільки електронні паперові книжки.
А яка інформація буде міститися в цих електронних трудових?
Електронна трудова книжка – це цифровий аналог паперової трудової книжки. Тому в електронній трудовій книжці буде відображатися уся інформація про стаж, яка наявна в паперовій книжці. Це записи про прийняття на роботу, переведення, звільнення та інше. Та в подальшому надасть можливість автоматичного призначення пенсії без особистого звернення особи до пенсійного фонду.
І хто ж тоді може подавати інформацію з паперової трудової книжки для внесення даних в електронному вигляді? Тобто хто саме це робить?
Внесення відомостей про трудову діяльність до Державного реєстру через портал електронних послуг Пенсійного фонду України у вигляді сканованих або оцифрованих копій здійснюється працівником або роботодавцем. Також може це здійснювати фізична особа-підприємець, самозайнята особа із обов'язковим накладанням кваліфікованого електронного підпису.
Ну, зазначимо, що необхідно підготувати та відправити кольорові сканкопії всіх сторінок трудової книжки, тобто скануванню підлягають всі заповнені сторінки розділів відомості про роботу, відомості про нагородження, відомості про заохочення та вкладиші оригіналу трудової книжки.
То від самого початку, коли працівник прийшов на підприємство.
Так.
А як бути, якщо підприємство вже ліквідовано, його не існує?
Якщо підприємство ліквідовано, то трудова книжка знаходиться на руках у застрахованої особи. Тому кожна застрахована особа має право, ну, може через веб-портал електронних послуг Пенсійного фонду України за допомогою передати скан-копії своєї трудової книжки з накладанням кваліфікованого електронного підпису.
Тобто свого електронного підпису.
Свого, свого, так.
Угу. І працівник в цьому випадку сам має бути зацікавлений в тому, щоб ці його дані з трудової книжки були занесені в електронному варіанті.
Так, да.
Які вимоги до сканованих копій, які мають надаватися?
Скановані копії <clears throat> виготовляються, як вже було зазначено, в кольоровому форматі з оригіналів трудової книжки та інших документів про стаж, таких як диплом, військовий квиток, свідоцтво про народження дитини. Вони мають бути скановані в хронологічному порядку, мають бути придатні для прийняття їх змісту, саме необрізані, саме необрізані, да, сторінки, чітке зображення.
Тобто добре проглядатися, так?
Звертаємо увагу роботодавця ще на те, що перед скануванням трудових книжок їх потрібно ґрунтовно перевірити на відповідність вимогам інструкції про порядок ведення трудових книжок. Розпочати аудит сканування трудових книжок необхідно із перевірки першої сторінки, це титульного аркушу. Отже, відомості про працівника, прізвище, ім'я по батькові, дата народження мають відповідати паспортним даним. Окрім того, перевіряються наявність підпису власника трудової книжки, підпис особи, відповідальної за видачу трудової книжки, наявність печатки підприємства, де трудову книжку заповнили вперше. У разі зміни працівником прізвища, імені або по батькові, роботодавець зобов'язаний внести відповідні записи до його трудової книжки про його зміни. Ну, підставою для цього є паспорт або свідоцтво про шлюб, свідоцтво про зміну прізвища, імені чи по батькові. Зміни вносяться на першої сторінки трудової книжки. А якщо ж ці зміни не були внесені вчасно, то їх може зробити роботодавець, де зараз працює застрахована особа. І наступним після цього ми перевіряємо розділ відомості про роботу. Усі записи в трудовій книжці повинні бути виконані акуратно, без будь-яких закреслень чи виправлень.
А якщо такі недоліки існують, то або відсутні дати прийняття на роботу, переведення чи звільнення, або відомості про документи, на підставі яких зроблені відповідні записи, є неповними чи взагалі не зазначені, а також, а також якщо дати прийняття на роботу чи звільнення суттєво різняться із датами документів, на підставі яких їх було внесено, то такі недоліки мають бути виправлені роботодавцем, який їх припустив, шляхом здійснення вірного запису, який має бути завірений підписом та печаткою. Якщо підприємство, яке зробило неправильний чи неточний запис, ліквідовано, то відповідний запис робить правонаступник, а в разі його відсутності – архів. У разі, якщо запис про звільнення з роботи не завірений підписом відповідальної особи чи печаткою, а неправильні чи неточні записи не виправлені роботодавцем, то відповідні періоди роботи можуть бути підтверджені іншими документами, які містять відомості про роботу, підставу їх видачі. За такими документами працівник має звернутися до колишнього роботодавця або його правонаступника, а також у разі їх ліквідації до архіву. Ну, ми радимо всім перед скануванням трудової книжки обов'язково звірити всі дані.
Як скановані вже дані переводяться в цифровий формат і хто саме це робить?
Ну, після заповнення роботодавцем або громадянином анкети та прикріплення сканкопій документів, фахівці територіальних органів пенсійного фонду переводять їх у цифровий формат, здійснюють звірку записів трудової книжки із даними, що вже містяться в персональній карті реєстру застрахованих осіб, тобто проводять аудит сканованих копій. У результаті формується кінцевий варіант електронної трудової книжки. Коли трудова книжка оцифрована, дані про періоди роботи і наявний страховий стаж будуть доступні для перегляду в особистому кабінеті на порталі електронних послуг Пенсійного фонду України.
Цифрові трудові книжки, яких працівників потрібно передавати в першу чергу?
Ну, насамперед радимо передавати відомості про працівників, котрі незабаром мають вийти на пенсію. Це дозволить призначити пенсію за віком автоматично за наявними відомості в держреєстрі за фактом досягнення пенсійного віку. Далі ж подавати трудові книжки можна в довільному порядку. Головне зробити це по всім особам, які працюють на підприємстві. Ну, звісно, можуть бути нюанси щодо подання відомостей стосовно новоприйнятих працівників.
Тут слід зважати на те, що поки стосовно них не буде подано звітний об'єднаний розрахунок, де в додатку п'ятому вони не будуть зареєстровані як працівники цього роботодавця, тобто зазначена дата укладення трудового договору, роботодавець не зможе подати по них відомості на порталі електронних послуг.
А чи мають фізичні особи, підприємці, ФОПи вносити інформацію в електронну трудову?
Так, фізичні особи-підприємці, самозайняті особи також направляють в електронній формі скановані документи про трудову діяльність, засвідчені кваліфікованим електронним підписом до пенсійного фонду через портал електронних послуг. А водночас зауважу, що документи, які підтверджують стаж фізичної особи підприємця, це витяг з Єдиного державного реєстру юридичних осіб, фізичних осіб-підприємців та громадських формувань про державну реєстрацію ФОП та довідки з Державної податкової служби про взяття на облік як суб'єкта підприємницької діяльності.
Як бути з тими документами про освіту, народження дітей, службу в армії? Їх теж потрібно сканувати, передавати?
Так, документи про освіту, народження дітей, службу в армії також скануються і вносяться до електронної трудової книжки, адже вони впливають на обрахунок стажу, а відповідно мають бути зафіксовані в реєстрі застрахованих осіб.
І як наявність такої електронної трудової книжки впливає на процедуру виходу на пенсію? Ви вже сказали трошки про те, що це може бути зроблено в автоматичному режимі без звернення навіть людини.
Так, запровадження електронної трудової книжки є передумовою автоматичного призначення пенсії за віком при досягненні пенсійного віку, без необхідності додатково звертатись та особисто відвідувати органи Пенсійного фонду України. Проте за особою зберігається право відстрочення виходу на пенсію.
Тобто, якщо вона ще не хоче виходити чи не бажає виходити на пенсію, це мається на увазі?
Так.
І як і де можна подивитись свою електронну трудову книжку?
Ну, переглянути наявну інформацію про себе, свій трудовий чи страховий стаж можна в особистому кабінеті на порталі електронних послуг Пенсійного фонду України. Також доступ до електронної трудової книжки забезпечено за допомогою мобільного застосунку «Пенсійний фонд», що робить спілкування з Пенсійним фондом максимально зручним та ефективним.
Тобто трудова книжка в електронному вигляді доступна тільки безпосередньо самій людині, чи ще хтось може передивлятися цю інформацію?
Ну, цю інформацію може передивлятися, має можливість передивлятися роботодавець. Якщо застрахована особа на даний період працює в якійсь організації, то цей роботодавець бачить інформацію для формування довідок, які необхідні для обчислення стажу.
Ну, ось ця робота по оцифруванню трудових книжок з початком повномасштабного вторгнення, вона якось призупинилася, були періоди такої низької активності, чи в принципі все йшло так, як потрібно було?
Ну, на початку повномасштабного вторгнення е, ну, трохи призупинилася робота, ну, а потім все наладилось, і зараз е, максимальна велика активність по наданню, по наданню електронних трудових книжок.
Роботодавці звертаються. Які питання виникають, наприклад, коли до вас надають такі дані, що щось уточнити чи щось незрозуміло?
Ну, основне питання – це де можна отримати кваліфікований електронний підпис. Де застрахована особа може отримати кваліфікований електронний підпис в одному з акредитованих центрів сертифікації ключів. Кожний, кожен з центрів А Ц С К на своєму сайті розміщує цю інформацію, свою адресу, контактні телефони, порядок надання послуг щодо отримання кваліфікованого електронного підпису. І зауважимо ще, що в окремих А Ц С К послугу щодо електронного, електронного цифрового підпису можна отримати безкоштовно. Наприклад, це в органах Державної податкової служби або Приватбанк за умови, якщо особа є його клієнтом.
Начальниця відділу формування електронних трудових книжок управління інформаційних систем та електронних реєстрів Головного управління Пенсійного фонду України у Миколаївській області Тетяна Слободянюк була в ефірі Українського радіо Миколаїв. Додам, що в електронній трудовій книжці відображаються дані за основним місцем роботи, починаючи з дві тисячі четвертого року. Якщо ваша трудова діяльність розпочалася раніше, ви можете додати інформацію про це особисто, надіславши кольорові скановані копії документів. З вами була Оксана Хмельова, за операторським пультом Наталія Квашенко. Обов'язково почуємось.